За крок до народного волевиявлення кандидати активно порушують правила ведення агітації. Про це повідомили в обласному комітеті виборців України. Зокрема, спостерігається агітпродукція без вихідних даних, а листівки й далі незаконно розклеюють на електричних опорах. Крім того, кажуть, фахівці активізувалася чорна передвиборча боротьба. Це негативно впливає на виборців, адже через політичні баталії вони часто не знають за кого проголосувати. Та й взагалі зникає бажання йти на вибори. Викиду компромату. Е Підняття минулого звинувачення одних майданівців іншими. Що це дає? Насправді не приносить користі ні кандидатам, які це роблять, ні виборцям, тому що станом, наприклад, на понеділок близько 30% виборців ще не визначилися з тим, за кого будуть голосувати. Боротьба Чорної агітації призводить до того, що виборці не можуть зрозуміти за кого вибирати. Крім того, фахівці комітету виборців України провели навчання для правоохоронців і навіть видали для них спеціальну брошуру. У ній детальний інструктаж на всі випадки виборчого процесу. Тут є усе, що мають робити працівники міліції в кожній процедури при отриманні бюлетенів в день виборів, при транспортуванні бюлетенів, плюс от такі от. Цікаві, прості доступні блок-схеми, що робити в форс-мажорних випадках на виборчих дільницях. Плок там домінування, пожеж, нападів і так далі. Між тим у комітеті виборців нагадують четвер останній день для подання позовної заяви про уточнення списку виборців. Крім того, п'ятниця останній термін, коли можна написати заяву з доказами, щоб мати можливість проголосувати вдома.